Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, рубрики «Рукозвичка». І ми зараз будемо дивитися, чомусь вилетіли карти. Дивіться, основним питанням у нас буде на якихось домовленостях. Ось, а, тобто зараз влада в якихось домовленостях, бачите, по-перше, йде концентрація, так, і йде, ну, скажімо так, загравання. Оці дві карти говорять про загравання, про пропозицію якусь, так, у переговорах, у домовленостях яких. А з ким може домовлятися? Звичайно, з Росією. Тут, скоріше за все, Росія. І бачите, не дуже добре. Не дуже добре. Вони зараз концентруються на цьому, але це нічого не дасть. Ось якось так. Ну що ж, подивимося. Подивимося, чим зайнята влада, що вона будує в Україні, що вона планує, наша влада. Сьогодні у мене, на жаль, немає лампи. Ну, я бачу, що ви мене бачите, мої руки видно, карти теж видно, тому не страшно. Гаразд, дивимося на те, що планує влада в Україні. Ну, от бачите, вийшла, вийшла якраз ця карта. Пропозиція, загравання, пропонування. Ось. Недобре, дуже недобре випадає. Я, я вважаю, що це недобре. Ось, і тут випадає Армагеддон. Давайте я скажу. З одної сторони може бути Армагеддон, з другої сторони це а, може бути пробудження. Тими діями, ті дії, які зараз робить влада, українці пробуджуються. Тобто відкриваються очі. Перспектива. Зараз дивимося. Нестабільна якась перспектива. Ну, багато обіцянок, багато, знаєте, такого чогось. Ну, ви знаєте, тут продають надію. А що насправді? А насправді місяць, бачите, продають надію українцям, а насправді, <clears throat> бо я запитала, і от вийшло в місяць. Насправді, е, <clears throat> надії нема, а насправді, взагалі-то, е, скажімо так, е, нічого хорошого, тому що по місяцю це іде, коли е, щось приховується. Вибачайте, мені треба капельки взяти, бо я чую Мені в горлі <clears throat> гаразд, бо буду зараз кашляти. Дивіться, як я сказала, продають якусь надію, тобто надію, нетривку надію, це коливається все, розумієте? Ось, домовленості йде. Українці пробуджуються, але насправді, бо я запитала, насправді є місяць. Місяць – це не є добра карта. Дивимося, що насправді. Насправді, дивіться, зараз я прочитаю вам. А, маніпулятивне, дивіться, такі, по-перше, дуже багато старших арканів. Це говорить про те, що це дуже важливо. Тобто це е, важливо або серйозно, так? Дуже серйозно, навіть якщо хтось думає, ах, що вони там. Ось. Те, що зараз просуває влада, по-перше, іде під місяцем, і ми підкладаємо, що саме, що саме під цим місяцем. Непрозорі якісь маніпуляції, від нас дуже багато приховують. Дуже багато приховують. По-перше, влада не звикла перед нами вичитуватись. Влада не а, спілкується з суспільством, з українцями, так? І замилюються якісь скандали, а, якісь, знаєте, як би це назвати, світові, уже в світі ем, ідуть <clears throat> критичні публікації, а в нас вони маніпулюються, замилюються, так, приховуються і не обговорюються. Які саме скандали, знаєте ви самі. Ось якось так. Чи змінить влада курс? Давайте краще інакше запитаємо. Дивіться, влада, влада, вісімка. Давайте е, інакше запитаємо. А, куди, яке направлення у влади? Зараз я зберу ці всі карти, щоб було в мене більше можливостей. Е, на що бере курс наша влада? На Росію? Чи, ну ось тут уже випадає так, але зараз ми подивимося, я все ж таки хочу переконатися. Іде влада курсом на Росію чи в Європу, на Захід? На Росію іде влада чи на Захід? Який курс? Я зараз все буду докладати. Так. Ну, ось Росія, бачите, тут іде.
А Захід відкладається. Це карта говорить про відкладається. Не беріться терпіння. Тобто все відкладається, але тут вже заглядають, приймають рішення до Росії. Зараз ми подивимося конкретно. Так, ідуть загравання, колісниця іде і справедливість. Тобто всі е, намагання е, загравати до влади, то це і є загравальна карта, загравати, цікавитися, якісь новини, очікувати якісь новини. Що з Заходом? Курс. Ну, курс, бачите, дуже, по-перше, дуже критикується і м- обнульовується, скажімо так. Бачите, на Захід не хочуть іти. А ось тут, через те, що йде справедливість, і оце це виглядає, що хочуть підписати щось з Росією. Гаразд, зараз ми подивимося, який буде результат. І ось Україна. Який буде з цього результат? Тут я бачу, скоріше за все, зійдуться посерединці. Що буде з Європою? З Європою, бачите, на жаль, на жаль, ми тікаємо від Європи. Бачите, всі карти показують, що ми не йдемо в Європу. А ось а, те, що підписується, зійдуться, таки підпишуть, таки щось домовляться, здача якихось територій, скоріше за все. На жаль, на жаль, карта смерті випадає. Тобто це не трансформація вже, це різкі переміни, різкі втрати, щоб ви розуміли. Ось. Все рівно Європа, Захід залишиться нами, нашими друзями. Вони будуть... Що таке королева кубків? Це жінка, яка постійно готова. Тобто Захід буде терпеливо чекати. Не будуть вже, якщо ми втратимо контакт з Заходом, він буде завжди готовий з нами співпрацювати. Але не з цією владою. Ось що я побачила в цьому розкладі. Бачите, перемога все рівно, як сказати, тут не перемога, тут правда все рівно вийде на поверхню. Тобто буде просвітлена правда. Люди побачать цю правду. Але інколи вже запізно. Я як дивлюся, говорячи наші голови, російських я не дивлюся, от, а наші говорячі голови дуже багато дурниць говорять. І коротко беремо маленького принца.
Коротко. Які шанси в Україні стати на, на ноги і виграти цю війну? Які шанси в Україні? Ну, наразі, бачите, шансів нема. Наразі нема. Наразі нема. Наразі немає. Тому що ми дивимося в сторону Росії, ми не дивимося в сторону Заходу. Україна повернула не туди. Зараз ми подивимося, чи є шанси в Україні, чи є шанси в Україні повернути на Захід з іншою владою. Просто для того, щоб ви розуміли, чи буде шанс в Україні повернути в, ін... в інше русло. Дивіться, наразі Україна повинна спочатку пройти з цим президентом розчарування. Нового, нового я поки що не бачу. Над цим потрібно працювати. Тобто зробити все, щоб ця влада пішла. Ось що я говорю, про що я... Тобто, щоб влада, оця карта може бути, ну, як сказати, партнерство. Тут повинно бути якесь партнерство. Людина повинна, яка любить Україну, повинна прийти. Тоді вона це все розгрібе. Вона розгрібе, вправно буде працювати і розгрібе. Боротися. Боротися ось з дияволом. З дияволом ми боремося постійно. Тобто, ця карта теж говорить, шанс у нас є, тільки потрібно робити правильний вибір. Дуже важливо робити правильний вибір. Людина завжди кожного дня приймає якийсь вибір. Іти наліво, йти направо, йти на одну роботу чи йти на іншу роботу. Вибір є завжди. На жаль, людина завжди звинувачує когось. Ті винні, ці винні, влада винна, а хто владу вибрав? Тому мовчіть, терпіть, якщо хочете. Ось. Але не, не можна мовчати. Потрібно говорити те, як воно є. Замилювати очі нічого не дасть. Тому я і говорю те, що я бачу, те, що я відчуваю. На жаль, Україна зараз взяла курс на Росію. Вибачте, але так воно є. Якщо люди думають, що якщо підпишуть зараз мир з Росією, то буде мир, то ви дуже помиляєтеся. Миру з Росією не буде. Це значить здати території, це значить підчинитися і чекати нової хвилі окупації. На жаль, ось туди і прямує Україна. Теж, на жаль.
На жаль, у України зараз позиція не дуже хороша. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Шанси все рівно є. Бачите, шанси є. Шанси в нас завжди є повернути і території, але потрібно над цим працювати. Все, мої дорогенькі, просто хотіла на приємній ноті закінчити, тому що, знаєте, не подобається комусь песимістичні. Розумієте, песимістичні – це нереалістичні. Я показую реалістичну ситуацію. Вибачте, я не вмію накладати на какашки квіточки. Все рівно з цього не вийде красивий тортик. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, і все рівно Україна переможе. У нас буде ще шанс, щоб ця влада пішла. Тільки я не можу сказати, чи ви нею скористуєтеся. Це вже тема іншого розкладу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!